У місті довгий час Експедиція.
Це минуле нашого краю. Проте минуле воно тільки для нас, а для нього назавжди залишиться сьогоденням.
В селі Виноградівка Жданівського району є одна садиба, яка давно полюбилася ученицям 48-ї школи. У господарки цього дому Ксенії Сидорівни Константинової молоді колгоспниці вчаться майстерності роботи на птахівничій фермі. Прості і мудрі поради старшої утятниці, теплі батьківські настанови голови колгоспу Петра Максимовича Нестеренка виховують у молоді велику любов до праці. Тож і не випадково бездоганний порядок на фермі, де господарюють дівчата-школярки. Отак кожне каченя доглядає, з кожним знаходить свою мову Валя Мандрико. І у Алли Сахарової вихованці завжди доглянуті і нагодовані. Швидко ростуть каченята, і це найкраща нагорода дівчатам. 70 тисяч качок у колгоспі, привільно їм на Азовському морі.
З таких коротких хвилин життя Донбасу і складалася його історія в ХХ сторіччі.